Футбольний привіт, канал Болхат, з вами я, Олександр. Ми продовжуємо кар'єру гравця за Алекса Болхата в F C двадцять чотири. Сьогодні у нас в гостях матч проти Жирони, далі знову Санкт-Гален, це четвертий ігровий день Ліги Чемпіонів. Ну і далі матчі Ла Ліги, Осасуна і, власне, мадридське дербі на нас з вами сьогодні очук-, очікує. В гостях будемо грати на Ванда Метрополітано, потім грудень і, власне, вже першу половину сезону за мадридський Реал ми відіграємо. На першій позиції наша команда знаходиться. Алекс готовий до гри. Поїхали.
Los hinchas están deseando ver en acción a su nuevo ídolo.
Кращий бомбардир іспанської Ла Ліги на ваших екранах.
Se ha hinchado el estadio del Girona con todo listo para disfrutar de este encuentro.
дванадцятий тур іспанської Ла Ліги, восьме листопада, Жирона приймає мадридський Реал.
Jordi Ganas a grabar y a mi lado está D J Mario. Y aquí estamos, dispuestos a narrar hasta el último detalle de este partido.
Всім приємного перегляду, всім дякую за вашу активність на каналі. Залишайте ваші коментарі, буду, як завжди, вдячний.
En el menú de hoy tenemos partido de la Liga E A Sports.
вісім п'ять десять оцінка володіння м'ячем і участь в голах.
Por ahí anda el Girona, que se las verá con el C del Real Madrid. Thibaut Courtois estará en la portería.
Алекс м'ячем змістився дещо праворуч, на правому фланзі.
Antonio Rudiger en la defensa con Tomori en el eje central.
Можна тут розвернутися, бо немає кому віддати. Ну, це полячка в Ф К двадцять чотири, а Вінісіус Джуніор не схотів пробивати, ще одна проблема.
Y en ataque ha metido a dos arietes para crear superioridad en el área.
Ну, мабуть, що гра, от, власне, цей режим кар'єра гравця заточено все під те, щоб просити передачу постійно у партнерів.
Un robo de balón crucial. Analicemos las estadísticas del torneo. El Real Madrid está demostrando tener la mejor...
Самі вони рідко, рідко використовують свої шанси.
¡Qué alto peligro!
Ось тут швидою, там Вінісіус, здається, пробивав.
Datos con su rápida reacción.
Кутовий заробляємо.
La cuelga al punto de penalti.
Ух ти, навіть головою пробив Алекс Болхат.
¡Madre mía! ¡Que así llegó al balón!
А ну, це вже зовсім невдала подача з кутового, чи спроба взагалі е, виконати сухий лист, закрутити в ворота.
Ejecuta el córner con mucha intención. Bueno, pues hasta aquí hemos llegado. ¡A puerta! Y lo salva.
Ще один удар від Алекса. двадцять третя хвилина, нулі на табло.
Juega Vinicius Junior.
Жирона, мадридський Реал, ось тут. Алесандрія має шанс, пробиває в дальній кут, не влучає.
¡Qué talento tiene para el regate! Se eleva Tchouaméni.
Проблемні у нас дещо останнім часом, хто дивиться мої останні серії, проблемні у нас удари здалеку.
¡Qué dominio tiene del esférico!
Ще один удар, ще одна можливість, ну, по центру, знову майже по центру.
¡Vaya parada acaba de hacer! Defendido con seguridad ese córner.
Удар по воротах в дальній кут, так, по більярдному цілив.
Así se para. Fantástica intervención.
Алесандріні знову стає на заваді голкіпер. Ще один удар з другого поверху, ну ще трохи навчимося і може колись все ж таки заб'ємо.
Levantó el muro defensivo en la línea del gol. ¡Uh! Pero qué clase tiene.
А, головою. Так, Вінісіус зараз дотепна передача на Роху, той повертає на Алекса Болхата, удар нарешті.
Esta puede ser buena. ¡Ser gol!
Нарешті, яка у нас хвилина? тридцять дев'ята хвилина стає фартовою для нашої команди в цілому, ну і для нашого героя.
Ahí está el primero de hoy. No podemos decir que balón para Vinicius.
Ще момент наприкінці першого тайму. Ось тут чекаю на забігання.
¡Madre mía, qué visión!
Міг пробивати, але ну що ти вигадуєш?
Valverde quiere recibir el pase.
Що ви там починаєте? Не знаю, друзі, як це коментувати, ви все бачили. Отже, перший тайм ми відіграли, Жирона Реал нуль один. ку ар код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
Los dos equipos al túnel de vestuarios. Descanso en Montilivi.
Зачісон ми змінили вже в попередній серії, здається. Ну, а окуляри я залишу. Нехай це буде наша фішка на протязі всієї кар'єри. Оцінка десять, ну норм.
La Liga E A Sports está que arde y más aún con el tremendo partido.
Вінісіус постійно п'ятою віддає, там креативить.
Esto puede acabar en gol.
Алекс тече, втікає. Під праву ногу підробляє і під самісіньку стієчку м'ячик ворота відправляє наш дев'ятий номер.
Y se cuela dentro, es
нуль два.
lógico que ya lleva hoy dos, ¿eh?
Sin muchos problemas, iba sin potencia ni con ocasión.
Так, підіймаю руку.
¡Ojo que le puede pegar!
Знову можливість. Сейвить голкіпер. Все, друзі, більше моментів не було в цьому матчі.
Así termina un partido donde los merengues...
Отже, ну так, трималася, трима, трималася Жирона доволі довго. І так, захищалися десь непогано. Ну, єдине, що мало моментів створювали. Ну, в принципі, все, все логічно. Дубль Алекса Болхата, десять оцінка, кращий гравець матчу. Ну, в цілому наша перемога. Ліга чемпіонів у нас тут дев'ять очок, ну, тобто три матчі, три перемоги. Монако на другій позиції. Ну, зараз будемо грати з аутсайдером. У нас всі шанси, власне, після цього туру достроково вийти з групи, а у нашого суперника, власне, навпаки, достроково завершити свій виступ в цій Лізі чемпіонів.
¿Qué tal? Teníamos muchas ganas de que llegara el Real Madrid puede clasificarse hoy para los octavos de final de esta Champions League. Sobre el césped del Galen, que se las verá con el Real Madrid.
Успішні обводки, знову ж таки, голи за меж штрафного майданчику, то що ви причепилися з тими дальніми ударами.
Los merengues están de enhorabuena. El equipo va como un tiro. Estará en la portería. Tomori liderará la defensa con el imbatible.
Алекс, тут є партнер. Є партнер Джуд Беллінгем.
Cuidado que hay ocasión.
Відправляє м'яч в дальній кут з передачі Алекса Болхата. Шоста хвилина лише. Ну, це суперник не нашого рівня, ну вже зовсім.
Empiezan mandando. Recibe Vinicius.
Знову, мов, знову ми коло воріт суперника.
Mira puerta y remata.
Шукаємо своє щастя. Голкіпер якось дивно відбив, але відбив.
Saque de esquina para el... Presión incesante para recuperar la pelota.
Пресингуємо. Високий пресинг, помиляється, дивіться.
Ha encontrado el pasillo.
Назад віддав, я повертаю на Роху, забиваю, забив, асист.
Y marca, es gol.
Ще один асист. Белінгему віддали, Рохі віддали.
No, el ataque prometía, pero han conseguido evitar el peligro.
двадцять шоста хвилина. Санкт, Санкт-Гален, Реал Мадрид нуль два.
Tiene bastante espacio en ese costado del campo.
Ну, на цю мить у нас дванадцять залікових балів в своїй групі.
Menudo arranque, se va con todo.
Тут щось ми докрутились.
Era una... Ha puesto sus ojos en la portería.
Реактивну швидкість вже набрав Алессандріні, зміщення під праву ногу робочу і туди, кудись на трибуни.
Y esa rosquita no acaba de encontrar al área.
Можливо, там якийсь дружбан або кум сидить на трибунах, і Алекс все туди м'ячі відправляє.
¡Qué misil! La Bellingham.
Остання хвилина, плюс хвилина до цього матчу, останні секунди, якої вже сплели непогано.
¿Cómo acabará esto?
П'ятою передачею ще один асист.
Desaprovecharla.
Це знову Роха, дубль. Рохи. Ну і у нас хет-трик, якщо говорити про результативні передачі.
Hoy no hay quien les tosa. Hoy no tienen rival. Otro que sube al electrónico.
До речі, треба... Е,
Se acaba la primera parte. Si todo sigue como hasta ahora, podrían tener asegurado el pase a las eliminatorias al término de esta jornada.
треба що? Заснувати якусь нагороду. От якщо три м'ячі, то хет-трик і м'ячик віддають. А треба щось, якийсь приз за три асисти в матчі.
Seguro que lo van a dar todo en la segunda parte para sellar el pase hoy mismo y dejar esto zanjado.
десять оцінка вже.
Давайте проб'ємо звідси. Ну ні, навіть там голкіпер нічого не робив, тому що все контролював під себе. На партнера, удар, знову кіпер. Останні десять хвилин зустрічі. Санкт-Гален навіть пробили по наших воротах.
¡Parada!
Розім'яли трохи Тібо Куртуа. Знову плюс хвилина до цього тайму.
Ahora Alexander Arnold.
Також накидушечка, удар головою.
Ese parón es un gran...
Симпатично. Симпатично, ну все. Більше моментів не буде в цій зустрічі.
No hay tiempo para más. Concluye el partido en la primera plaza del grupo.
Отже, еф ка Санкт-Гален, Реал Мадрид нуль три. Три асисти Алесандріні.
Al menos ya saben que van a estar en la siguiente ronda, pase lo que pase.
Покращимо ще статистику і нашу, так скажемо, іншу, не лише краще бомбарди.
Aunque si es como primeros de grupo, mejor.
Так, по десять ми і Роха, Леандро Роха, але все ж таки нагорода наша. Знову до збірної і знову так, це поки що товариські зустрічі, які я буду е, пропускати. Ми перші, друзі, Барселона на другій позиції, але ми там трохи відірвалися. Ну і далі Осасуна на Сантьяго Бернабеу. Як красиво арена ця виглядає, супер. Ну, але це ще, мабуть, до ремонту, чи що там зараз вже і е, дах зробили, здається, так, відремонтували, трохи підрихтували, покращили.
Está el polifacético D J Mario. Venga, ahora arranca otra jornada de la Liga E A Sports. Para el Real Madrid.
Більш сучасно зробили цю арену, цей стадіон.
Podría ser gol. Tapa el tiro y respira.
М'яч влучає в руку, у нас шанс.
Penalti.
А, до речі, тільки хотів сказати, що давно не було одинадцятиметрових.
Excelente oportunidad desde el punto de penalti para marcar el primero del encuentro.
Ну, ось, власне, на. Виймайте. Ну, це наш фірмовий удар в правий верхній кут.
Marca la pena máxima. Gol, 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 gol.
Хоча я пробиваю, вже намагаюся різними там засобами і по центру, і в нижні кути, і вліво, вправо.
Venga, va, trabajo al centro del área. Bien defendido ese córner.
Ну, але мені найбільше подобається. Ох, зараз момент, там пас головою був від Алекса. Вінісіус Джуніор пригальмував цю перспективну атаку.
Alessandrini.
Треба було там розрізати вперед на забігання Алексу.
Pelota para Valverde. Recibe Vinicius.
Віні Джуніор, завозилися ми.
Va por el balón y lo rebaya.
Все, ну в підсумку втратили м'яч. Але ось так, от дивіться, як підчищають, допомагають, намагаються виправити помилку партнера.
Si pierde el balón, problemas.
Наші футболісти обікрали захисника, удар головою нарешті.
Presionar tan arriba siempre da problemas.
А я говорив, що назріває гол з другого поверху.
De cabeza ha sido para proyectarlo a la segunda de fútbol.
Алекс Болхат перше, мабуть, що взагалі в цій кар'єрі взяття воріт саме головою. Ну, може, я помиляюся, але якщо й забивали вже головою, то зовсім небагато, що я навіть і не пам'ятаю удар.
Vinicius. ¡Ojo que le pega!
Ну, от коли немає завдання <laughs> удар пробивати, забивати за меж штрафного майданчику, то, то виходить.
La recibe Lucas Hernández.
Закон підлості, удар.
Mira hacia la meta y remata.
Каркас воріт, могли й другий поспіль забити здалеку.
¡Oh, al larguero, pero ojo que sigue viva! Cayola. Se terminó el primer tiempo, llega el descanso en el Bernabéu.
три нуль. Реал Мадрид Осасуна. Ну, де ще не покращувати статистику, як не в матчах, от ще й домашніх матчах проти таких, ну, слабких, відверто скажемо, слабких суперників. Удари в ствір, успішні обводки, рейтинг десять.
Знову яскрава комбінаційна гра вершкових, удар.
Alessandrini.
Ух, в когось там титанова голова.
Despeja y quiere salir a...
Як можна було витримати такий гарматний постріл?
El Real Madrid se mide contra el Atlético de Madrid.
Так, під удар знову.
Un partido que promete.
Над, здається, що там над хрестовиною м'яч пролетів, просвистіла шкіряна куля.
Sports está que arde y más aún con el tremendo partidazo que veremos muy pronto.
Чекаємо, ніхто не зустрічає, ще можливість пробити.
Osasuna va a jugar magnífica intentar a ver qué es lo que inventa.
Та як вони тягнуть?
¡Qué peligro lleva eso!
п'ятнадцять хвилин команди мають. Куртуа знову розігріли.
Fuera de ahí con un córner que busca remate.
Кутовий.
Y saca el balón de la línea de falta.
Ух, як тут небезпечно зараз зіграв гравець на стійці.
Moi Gómez. Dispara puerta.
Останні хвилини зустрічі. Знову робота з'явилася для Тібо Куртуа.
Es un... Esto es todo por hoy. Suena el pitido final y el Madrid ya es definitivamente el ganador de este partido.
Наприкінці Реал Мадрид Осасуна три нуль.
Hoy han jugado de lujo, han tenido mucho acierto y encima han dado espectáculo.
Хет-трик знову у виконанні Алі Сандріні, Алекса Болхата, дев'ятки нашої.
Hoy este jugador ha demostrado que su potencial es enorme.
десять, три
¡Enorme!
Hoy han ganado en buena parte gracias al señor partidazo que se ha marcado.
голи, асистів немає, двадцять дві точні передачі за дев'яносто дві хвилини. двадцять п'ять плюсом, три завдання ми виконали. Давайте, мабуть, що розробимо відеогру, якийсь там футбольний симулятор. Нормально щось зробимо, щоб було. Ну, тому що ПЕС, ви знаєте, вже здали свої позиції. еф ка двадцять чотири багато претензій. Зараз Алекс щось вкладеться в якусь гру. І все буде крутяк. Парфюм, ну це те, що треба. Ну і десь тут бренд одягу також. Все. Товариські матчі збірної я пропускаю. два один тут перемога. Болхат забив переможний м'яч. Ну а тут поразка від Сполучених Штатів. Болхат знову ж таки відзначився забитим м'ячем. Іспанська Ла Ліга, ми тримаємо першу позицію. По тринадцять турів команди зіграли тридцять сім, Барселона тридцять один. Ну і зараз цікавий, дуже важливий, принципово важливий матч.
Espero que tengan la voz en condiciones óptimas.
Мадридське дербі на Ванда Метрополітано.
Creo que nos espera un...
Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид. Це дуже таке, знаєте, завжди запекла боротьба. сім п'ять чомусь мінімум. Голи знову ж таки дальніми ударами і не програти. Здались вам ті дальні удари. Тут взагалі треба забивати. Ось момент, удар, Ян Облак на місці.
Eso va para adentro. Y sabe el disparo.
Ну, спробую його пробити. Здається, що проти Яна Облака ми ще не грали загалом. Ну і перше в історії нашого Алекса мадридське, саме мадридське дербі.
Ahí va el tiro.
Попереду ще Ель Класіко. А ось поки що, ух, знову удар, знову Ян Облак стає на заваді.
¡Ojo que va puerta! Una parada formidable, así sea.
Ян, Яну Облаку ми ще не забивали, тому що ми проти нього не грали.
Que sale despedido tras el bloqueo.
Удар, що там? Рука. <laughs> М'яч влучає в руку, друзі.
Considera que la...
Шанс. З'являється шанс. Ну хто? Хто кращий? Хто стане переможцем цієї дуелі? Ян Облак чи Алекс Болхат?
Y atención, porque disponen de un penalti a favor para el Para el penalti a Club Atlético Osasuna.
Ех, ну спіймав кураж, спіймав кураж голкіпер мадридського Атлетіко.
¿Qué crees que pasará?
El partido acabó con un tres cero contundente.
Знову виходимо на ударну позицію.
Hoy creo que el partido va a ser distinto y que la igualdad va a dar.
Тягне все сьогодні. Його не проб'єш. Просто стіна.
Tapón el disparo.
Півтайму позаду, нулі на табло.
El lance acaba convirtiéndose en un libre directo en una zona peligrosísima.
Знову тут порушення е, правил, але не дозволяють чомусь. Не дозволяють Алексу пробувати. Ну і ми не будемо дозволяти. Буду просити передачу.
Valverde con el balón.
Непоганий розіграш, удар. Ян Облак, ну, е, до цього він такі страшні удари тягнув, то це для нього таке іграшка по ногах.
La para sin grandes complicaciones. Y se queda sin balón. ¿Pero dónde vas, hombre?
Алекс отримує що?
Eso es amarilla mínimo.
Дуже не хочу травму, дуже не хочу я травмуватися.
Підіймають, начебто під, під, підійняли там Алекса.
Entiende que eso es.
Знову момент, знову удар за меж штрафного майданчику, ну, не сильно.
Suerte desde ahí. Evita el tanto con facilidad. Alessandrini.
Атлетіко, я вам скажу, ну, свої моменти не створюють, але дуже так бруднувато грають і просто ламають, руйнують, так скажемо, наш футбол, нічого нам не даючи зробити.
¡Qué clase regateando! Si aprovechan el córner, se adelantarán en el marcador. El balón regresa al inicio. ¡Menudo paradón acaba de hacer!
Якщо навіть у нас щось виходить, то в воротах Ян Облак. Вже й Вінісіус відчув на собі майстерність того голкіпера.
La cuelga la olla desde el córner.
Ух, момент, ось ще можливість, рикошет, м'яч вийшов.
¡Ojo ese tiro! Se pone en medio del disparo y desbarata el peligro.
Ну і все, на цьому перший тайм ми відіграли. Атлетіко Реал нуль нуль.
Se terminó el primer tiempo, descanso en el Metropolitano.
Поки що герой зустрічі не цей хлопчина, а голкіпер мадридського Атлетіко, голкіпер команди Дієго Сімеоне, Ян Облак. Ну, вісім п'ять вже ми заробили.
Contragolpe, ojito.
Ніхто не зустрічає, можна звідси пробити.
Y lo prueba desde ahí.
Ну як не Ян Облак, то ворота допомагають.
¡A la madera!
Ну вдома стіни мають допомагати. Нічого нам не вдається сьогодні.
La presión sobre el área rival cada vez es mayor.
Хоча в нас там, в принципі, ми відірвалися від Барселони. Можна не то, що в нічию ще й програти, але ви розумієте, що в такому матчі не можна програвати.
Enchufa lo que os adelantáis.
Це принципово важливий матч. Ну, команда Сімеоне дуже брудно грає сьогодні.
Muy pronto dará comienzo otra eliminatoria de la UEFA Champions League.
І, ну, власне, як, знаєте, власне, який тренер, така і команда.
El Real Madrid se mide contra el... Sigue avanzando con determinación el Real Madrid.
Дієго Сімеоне завжди такий агресивний, психований тип.
Y para el disparo.
І, власне, і команда діє у нас сьогодні саме так.
Avanza hacia posiciones más centrales.
Удар, рикошет, чи що там.
Lo concede, va a pitar penalti.
І знову рука, <laughs> знову комусь в руку м'яч в'їхав. Ну це шанс, друзі. От в такому матчі, якщо ми з одинадцятиметрового не заб'ємо, то вряд чи ми проб'ємо. Буду по центру гепати.
Con esto pueden poner el dos a cero.
Можливо, це комусь не сподобається, але ми задоволені.
Ese penalti acaba dentro.
Виходимо вперед, друзі. Ще там трохи менше півгодини грати, в принципі.
Tenía claro dónde iba la...
Все майже максимально під нашим контролем.
Alessandrini.
Яка закидушечка.
¡Qué bien tocada por encima de la defensa!
Вчасна передача верхом і знову. Ну, ось що я говорив.
Esa para recibir la pelota. No había nadie más defendiendo.
Ух, це просто, це брудна гра.
Para mí es una roja de manual.
Я не сумніваюся, що це настанова головного тренера червона.
La roja era...
Ну, цілковито заслужено. Власне, ось головний тренер Атлетіко Мадридського не дозволяє нам пробивати. Ніхто не зустрічає.
Esto puede acabar en gol.
Ось тут ми пробили. Ян Облак.
Y para ese disparo.
Плюс хвилина до цієї запеклої боротьби, а тут же, відверто кажучи, нас пробачають.
Vuelve y remata. Y un cañonazo ese.
Стійка вже зіграла каркас воріт не на користь господарів цієї арени, а допомагає гостям.
Ensaya el disparo. Algunas paradas más.
Так, тут обережно, я вже ось дивіться, де низько опинився, допомагаю нашим хлопцям захищатися. Все, Алекс Болхат був останнім, хто торкнувся м'яча в цій важливій принциповій зустрічі.
Así termina un partido donde los merengues logran
Ми здолали господарів, команду Дієго Сімеоне. Заробляємо три очки.
Ну і здобуваємо першу перемогу в першому ж мадридському дербі. десять. Ну, мабуть, краще. Ну, не мабуть, а краще Алекс Болхат, тому що переможний м'яч забив. Тібо Куртуа радий, щасливий, тому що сухий матч. Спортивні школи. Ну, давайте вкладемося сюди. І мережа ресторанів також прикольно. У нас тут ще ми виходимо на новий рівень, вже сорок другий. Можна удари з лету, удари здалеку, сила удари. Прокачуємо. Ліга чемпіонів, ну все, ми тут вже, мабуть, що виграємо свою групу, хоча там ще два тури попереду. Наступна серія у нас Монако, далі Севілья, Лас Пальмас, Хофенхайм, шостий ігровий день групової стадії Ліги чемпіонів. Ну і ось воно, Ель Класіко, домашнє для нас буде. Ну і Вільяреал саме на Різдво двадцять п'ятого грудня. І календарний рік буде завершено. вісімдесят п'ять загальний рейтинг, сорок другий рівень. Все на сьогодні. Я вам дякую, друзі. Бережіть себе. Всім пока.